Підіймати флагшток почали об 11 годині. Для цього використали кран аварійно-рятувального загону ДСНС на Закарпатті. На підняття флагштоку потрібно було півгодини, каже машиніст крана Альберт Біреш.
Тяжко було його підняти, а як вже підняли, там вже трошки легше було, бо якось поки груз не стало рівно, ну, як вже стало рівно, то вже легше було поставити. Раніше ще такі висотні роботи ми ще з цим краном, даним краном ще не робили. Це перший раз робили таке. От.
Головний інженер будівельної групи Максим Розколодько розповідає, як встановлюють флагшток.
Фіксуємо флагшток на арматурі фундаменту, закріплюємо і будемо контрагаяти гайками. В принципі, вже монтаж завершений. Будемо приступати до розключки обладнання електродвигуна. Найважче не було нічого, більш нервова робота, тому що переживаєш, щоб сама мачта нікуди не гульнула, а чітко йшла за краном і встала на шпильки.
Загальна маса флагштоку складає 4 тонни 800 кілограмів, каже підрядник Іван Куля. За його словами, виготовили флагшток з нержавної сталі в Туреччині. Він складається із трьох труб. На вершині вже встановили малий герб України – тризуб. Все це буде підсвічуватись.
Доставляли його паромом, морем, і вже далі сюди вантажівкою вчора. Вчора ми його вигрузили, зібрали, сьогодні монтували вже на місце. Під малу стелу і під стелу на флагшток, під саму конструкцію флагштоку пішло 71 куб бетону. Електрики встановлювала наша ужгородська фірма. Ми підводили сюди освітлення, живлення до флагштоку на 380 вольт.
Довкола флагштока облаштовують також площу. Завершити роботи планують до 23 серпня, каже головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський.
Має бути оздоблення самої стели з написами малої і великої. Крім того, має бути взаді стели ще зроблена лавиця для того, щоб спостерігати на сам скейт-парк. По скейт-парку також ми маємо встигнути його зробити до 23 серпня.
За словами Олега Боршовського, на весь проєкт витратили майже 6,5 мільйонів гривень. Частина грошей з міського бюджету, частину співфінансували з обласного. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.